Що ти там нанюхав?
Блядь, ти що знімаєш? Нюхаю. Це в нас, так сказати, поле, блядь, тріпдача якась получилася. І тіфульоз, блядь, і этот самий, і на В Ж К Я похожий. Нюхаю е, кореневу систему е, з приводу заболівань е, кореневих гнилей е, під назвою тіфульоз. От от такого плана він проявляється. І таке от заболівання очень дорогостоящее для лічення. І повністю є на полі от много растений, які повреждені, але вроді як коренева система, ну, не схоже. Більше всього, що може бути, що В Ж К Я підхватили. Отак виглядає саме по собі поле, балетка. І от стикнулися конкретно з такою проблемою, от як, наче такі як язви прямо на полі. Але ж сама рослина, бачу, остальні рослини вроді доволі таки непогані. Зараз зайдемо, е, зробимо другу, другий обробіток тут фунгіцидно-інсектицидний. І в принципі на цьому полі будемо закруглятися з обработками. Так, по гербіцид попрацював нормально, других захворювань практично не наблюдається, можна сказати, нема. А от оце проблема така, от прям густоту підрідило конкретно. Сразу думав, може, прихололо, але бач, повністю убитий кущик. Оце симптоми можуть бути. Ну, не похоже, що е, тіфульоз, більше всього, що В Ж К Я. Так що працюємо, об'їжджаємо, обдивляємося. Виїжджайте, дивіться посіви, і вже можна працювати фунгіцидом, інсектицидом. А дехто ще не поробив гербіцидом, гербіцид обов'язково, щоб посіви були чисті, не було конкуренції з бур'янами в культурних рослин. Дякую за увагу.